Мені теж?
Теж так.
Ого.
Більше вірності, підтримки.
Всюди має бути кохання і в роботі, і в житті.
Ну, щастя в відносинах, взаєморозуміння і саме головне любові.
Зі святом вас.
Дякую.
Тільки перемоги, щоб війна закінчилась. Ну і, звичайно, кохання. Щоб більше було ендорфіну в житті.
Ми святкуємо нема з ким.
Вам по квіточці. Щоб, щоб було з ким святкувати. Квіточка. І валентинка. А що ж будете дарувати своїй партнерці?
А я не знаю, що ще не придумав. Певно, квіти.
Машину чи квартиру ще не визначився.
Будете щось дарувати своїй партнерці?
Звісно. Хочу побажати, щоб у всіх була міцна любов.
Будь ласка, це для вас.
Дякую.
Саме головне довіра, звісно, довіра.
А який найкращий подарунок ви отримували від своєї партнерки?
Ой, цілий день разом. Дякую.
Наушники самі такі, сумочку дуже класну.
Це вам. Зі святом.
Дякую вас, дякую.
Гарного вам дня! Компанія ANGKOR вітає вас із Днем закоханих і бажає, щоб ваші відносини були такі довговічні та надійні, як вікна від ANGKOR.